Усім вітанечка! Сьогодні черговий огляд солодкої кукурудзи. Пройшло п'ять днів від посадки, сім днів маємо такі проростання кукурудзи. Сходи нерівномірні, як бачимо, ґрунт, де має вона рости, вся засмічена. Ну, маємо, що маємо. Для того, щоб зробити турборозсаду, нам потрібно зробити турбоживлення. Для цього ми використовуємо традиційно варені дріжджі сто грам, які кипятились двадцять хвилин. Зараз нам треба дати карбаміду, тобто азоту побільше, закрити монокалій фосфатом калій фосфор і також додати мікроелементи. Даємо магній, цинк, марганець, також додам борної кислоти три грами, для того, щоб все ж таки рослинка там меристеми, хай має і потрібно буде на майбутнє, хай трошки накопичить. Обов'язково додаю залізо, заліза трошки дам більше, воно їм потрібне. Зараз нагнати треба хлорофіл, щоб всі е, елементи живлення в нас були в порядку і рослина мала все, що їй потрібно для миттєвого розвитку зеленої маси. Сонце є, температура є. Зараз закриваємо питання по живленню. І наша турборозсада на турбоживленні має нагнати оце запізнення, з яким ми посіялося. Зробили розчин, розводимо водичці і робимо підживлення оприскувачем. Робимо інтенсивний пролив, і він буде неодноразовий. Я думаю, що я буду там через день проливати розсаду для того, щоб вона гарно стартувала. Сходи, як я казав, вже нерівномірні, не знаю, подивимося, чи зійде чи таке насіння. Будемо спостерігати. Наразі все. Усім успіху, хай щастить!